Розуміємо, що в нашому житті завжди дуже-дуже важливо мати свій дім, мати своє житло, мати можливості де кудись приходити, відпочивати і зустрічати там своїх близьких людей, з якими хочеться завжди спілкуватися, жити, радіти життю, розвиватись, будувати плани на майбутнє. Що залежить від нас, ви завжди можете сподіватися на наш департамент соціального захисту, управління у справах дітей. Вони завжди піклуються про всі проблемні моменти, які виникають у всіх мешканців нашого міста.
Дійсно, ця програма державна і місцевого самоврядування дає можливість як самореалізації, так, маючи вже свої житлові будинки. Я бажаю, щоб у вас там все склалося, все добре. Ви зрозуміли в житті, що саме головне – це родина.
Да.
А родина у нас місто Суми, Сумська міська рада – це теж велика родина, яка всі разом будемо опікуватись разом з вами.
Всі разом.
Я хочу побажати вам щастя, обов'язково мирного неба і реалізації всіх своїх задумів.
13 років ви не мали свого житла, і тут це, я думаю, самий такий подарунок, самий важливий подарунок у вашому житті. Дуже велика подяка ще у нас і Сумській міській раді, тому що це <clears throat> житло було придбане саме із коштами співфінансування з міського бюджету. Тому що ті кошти, які держава надає, це 70%, 30% це було співфінансування. Це також велика сума, і хочу сказати, що тільки у Сумській міській територіальній громаді було співфінансування по всій області.
Дуже велике дякую, що <clears throat> дали таку можливість купити своє житло, що в моїх дітей є своє житло, що вони, коли виростуть, будуть своя сім'я, вони будуть тут розміщатися.
Спасибо усім, хто ще допомагає мені. Спасибо усім.
Дякую вам.
Да.